Ви хочете працювати за рублі? Дуйте і працюйте за рублі. Поки моя сім'я рятує ваш же Бердянськ.
Відмазав і вихваляється.
Ні, ви сказали, що ви готові їхати в Бердянськ і працювати там за рублі і получати російський паспорт.
Черговий скандал у таксі. В мережі з'явилося відео, на якому дружина та донька військових не стримала емоцій після того, як водій таксі в Черкасах хизувався там, що відмазав своїх синів від війни за 3 тисячі доларів.
Получайте російський паспорт і пиздуйте далі Бердянська, хоч в Москву, блядь.
В соцмережі X дівчина заявила, що таксист вихвалявся тим, що оформив дружинам синів фіктивну інвалідність за чималу суму грошей, щоб убезпечити тих від мобілізації. А також розповідав, що якби мама не погрожувала йому, що прокляне, то чоловік вже був би в Бердянську з російським громадянством і рублями. На такі висловлювання жінка не могла втриматись та заявила, що водієві слід зважати на своїх пасажирів.
Надо.
Не надо.
Надо вам трошечки голову включать. З ким і як ви розмовляєте?
Після чого дівчина порекомендувала водієві їхати до Бердянська і заробляти рублі.
Получайте російський паспорт і пиздуйте далі Бердянська, хоч в Москву.
Після того, як відео розлетілося в соцмережах, компанія «Уклон» відреагувала на скаргу клієнтки та згодом заявила про звільнення працівника. Нагадаємо, що раніше повідомляли про мовний скандал у Києві, коли таксист відмовився обслуговувати двох пасажирок державною мовою та вигнав їх з автомобіля. На запитання про причину відмови водій сказав: «Ви хворі люди». Софія Фенко, телеканал НТА.